Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про кабачки, як отримати урожай раніше, а також збільшити його кількість. І найголовніше, як багато хто любить, це все безкоштовно, лише за допомогою одного маленького агрометоду. Тому дивіться до кінця. Відео буде коротеньке. Маємо ось таку площу кабачка. Як бачите, розвиток і розмір рослин нерівномірний. Була доволі прохолодна весна, щось погано вони всходили, трішки в розсаді їх загнулося, але в основному недоотримали ми розсаду через погані всходи. Тому кілька посадок. Ось тут найменшою розсадою досаджували. Ось тут, як бачите, найбільші кущі найстаріші. Тому подивимось і різницю між кущами. Покажу, як виглядає рослина. Ці кущі у нас, які найбільші, ми висаджували через розсади, але розсада була перестояна, як я кажу, через холодну весну. Пригріло сонечко, вирішили, що весна буде раніше. Я думаю, як і багато хто насадили всього, а ні. Весна своє ще взяла холодом. Ось такі рослини. Коли ми їх висаджували, вже коренева була трішки коричневого кольору, не біла, красива, і самі по собі були пропавші також і листя. Ну, вже тіснувато їм було в стаканчиках, вирощували ми у півлітрових квадратних стаканах. Було вже доволі багато листків, п'ять чи шість справжніх листків, і кілька листків ми вже обірвали, тому що вони були погані. І ось поряд розсада, яка висаджувалася, буквально там тільки семидольки починав виходити листок. Як бачите, весна, літо, коли вже устаканюється нормальна погода, тепло своє робить. Різниця між ними, ну, там кілька тижнів не менше. Як ви бачите, ось це, що був перестояний, і це, що садився семидольками. Тому перший, ну, перша порада, звичайно, садити, коли вже тепло, коли нормальна погода, не гнатися за раннім, тому що інколи це грає з нами злий жарт. Ну це так, болтовня, давайте ж переходити до теми. Дивіться, всі у нас рослини кабачка, це у нас гібриди. Тобто їм не потрібні бджоли для запилення, так само і огірки ми у своїй теплиці вирощуємо партенокарпічні, тобто вони самозапильні. Так же само і з кабачками. Огірки ми пасинкуємо, удаляємо все, що лишнє, і залишаємо тільки плоди. З кабачком тут трішки інша історія, дивіться. Ось є в нас раз, два, три, чотири плодики.
Звичайно, квітка, щоб приманювати запилювачі, але і так ці кабачки, це у нас старий добрий іскандер, можна вирощувати його і в теплиці, він сам себе запилить. Ну, інколи потрібно, звичайно, відкривати провітрювання, якщо це про теплиці, щоб ці процеси краще проходили. Але, дивіться, якщо ви садите також гібриди, помимо кабачків, у нас ще є квіточки. Це чоловічі квіти, які не дають плодів, але мають таку саму квітку, як і кабачок. І ось, щоб отримати урожай раніше і більше, щоб не томити наш і так, ну дивіться, малесенький кущик ще, вже чотири плоди, ну, дивіться, розміром з палець, де більше, де менше є. Ми зриваємо ці всі квіти, тому що кожна ось така квітка по виносу з рослини корисних мікроелементів, мікро- і макроелементів, які можуть піти в наш плод, збільшити наш урожай, по силі це рівнозначно, така квітка рівнозначна ось такому спілому повністю вже великому кабачку, тому що дуже і дуже багато енергії рослина витрачає ось на ці квітоноси, щоб вони були великі, яркі, щоб бджола до них прилітала, ну, природу не обманеш, звичайно. І дуже великий ще йде на ці квіти винос бору. Тому ми всі квіти, які в нас є, просто-напросто удаляємо. Я думаю, для багатьох це не буде секретом. Ну, але комусь може бути і в новизну. Ну і дивіться, яку ми нагрузку, допустимо, ось із цього куща зняли. Раз, два, три, чотири здвоєний, п'ять, шість, сім, вісім. Считайте, з такого маленького куща ми прибрали нагрузку, ну мінімум, ну хай не вісім, хай там, можливо, трішки менше би винос, але ну, в чотири кабачки як мінімум. І тим самим рослина зможе більше енергії витратити на вирощування листового апарату, ну і, звичайно, на налив плодів. Ну і таку операцію проводимо з кожною рослиною. У нас тут десь близько сотні, трішки більше. Стараємось обривати, як вони ще не розкрилися. Тобто побачили мінімально, десь там малесенька квіточка, обірвіть її, і тим самим буде краще і рослині, і вам. Ну і ще раз наголошу на різницю. Дивіться, це у нас в стаканах вони довго стояли. Так, звичайно, плоди є більшенькі, і рослинка підросла. Ну, але там різниця в посадці два, можливо, навіть і три тижні. Ось із такими рослинами, які ми висадили буквально тільки у семидольках. Тому, як не крути, погода наше все. Якщо вже теплий ґрунт і сонечко, то рослини максимально швидко можуть нас догнати Ті, що росли в стаканах. І ось ще менші. Це також закладка була ось із цими рослинами, які я висадив семидольками. Вони були більшенькі, і ще через певний час ми досадили ще маленькими, які відставали. Тут посадка була, здається, шістнадцятого. Одна частина, дивіться, оці більші. І ці, що я кажу, семидольками. І ось ці досадили двадцять четвертого. Ну що, пишіть в коментарях, чи знали ви такий метод і чи не лінуєтесь ви в себе це робити. Тому що метод крайне простий, безкоштовний, але скажу з нашого досвіду, що він реально впливає і допомагає отримувати урожай швидше і більше. Ключове також. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!